Недавно в Торонті гостювали голова Української республіканської партії Левко Лук'яненко і його дружина Надія. При Українському національному об'єднанні діє організація Українок Канади, яка й влаштувала зустріч Надії Лук'яненко із українським жіноцтвом у Торонті. Як дружина депутата Верховної Ради України, Надя Лук'яненко бере активну участь у всіх виявах національного відродження України. На зустрічі з українськими жінками в Торонті вона розповіла про ті болючі питання, що хвилюють сучасних українських матерів і жінок взагалі, та докладніше зупинилася на наслідках Чорнобильської катастрофи та на діяльності Комітету солдатських матерів. Надя Лук'яненко про Чорнобильську трагедію.
Ми приїхали до вас в той час, коли і у вас, і в нас відзначалася трагедія чорнобильських подій. Ця страшна подія сталася п'ять років назад. Але сама трагедія не закінчилася ні в той час, коли вона сталася, не закінчилася вона через п'ять років, тобто нині, не закінчиться вона і ще через п'ятдесят років. Взагалі наслідки цієї трагедії будуть ще невідомі довгі, довгі роки. Ми знаємо, як багато говорилося про те, про трагедію Хіросіми і Нагасакі. Вона була значно менша, як Чорнобильська трагедія. Коли я покидала Київ, з Австралії приїхав, прилетів літак з великою допомогою для українців, для дітей Чорнобиля. Але навіть той такий момент наша колоніальна залежність проявляється на кожному кроці. Літак затримали в Москві і ніяк не хотіли його відправляти по адресу, бо він був адресований на Верховну Раду міста Києва. Літак затримали в Москві і сказали, що будуть ділити на три частини, тобто Білорусію, Україну і Росію. Люди, які супроводжували цей літак, сказали, що все рівно оцю, вони не погодилися з тим і будуть подавати на міжнародний суд.
Саркофаг четвертого блоку Чорнобильської АЕС і надалі залишається загрозою для всього живого навколо і не тільки в радіусі тридцятикілометрової зони, а й далеко дальше, бо в ньому зацементовано сто вісімдесят п'ять тонн атомного пального. А проте дотепер, п'ять років після катастрофи, навіть із тридцятикілометрової зони ще не всі виїхали, бо в Україні за так званих нормальних обставин люди чекають по двадцять років на нове житлове приміщення, а тепер через Чорнобиль той речинець значно збільшився.
Розповіла Надія Лук'яненко про причини, які призвели до створення комітету солдатських матерів, про жорстоке знущання над українськими юнаками, які відбувають військову службу поза Україною, а також про те, що по Карпатах вештаються втікачі з армії і озброєні відділи ніби дезертирів, а в дійсності підозрілих людей, які не спілкуються із справжніми втікачами, маючи, очевидно, провокативні наміри. Вона заявила, що дві-три групи таких озброєних провокаторів, групи величиною в десять-дванадцять чоловік, озброєних, можуть спричинити конфлікт, як це було в Прибалтиці або на півдні між Азербайджаном і Вірменією. Із Торонто для Канадського міжнародного радіо передав Олександр Харченко. Голова Української республіканської партії Левко Лук'яненко під час свого перебування в Канаді зустрічався з канадськими політиками, з українськими громадами у містах більшого українського скупчення, давав інтерв'ю канадській англомовній і франкомовній пресі, а також українським телевізійним програмам. Зустріч з Левком Лук'яненком у Торонті відбулася в Українському культурному центрі, де присутнім його представив президент Світового конгресу вільних українців магістр Юрій Шимко. Він сказав, що Левко Лук'яненко вирішив здобути юридичну освіту саме для того, щоб написати справедливі закони для самостійної законоправної держави українського народу. Але після заснування Української селянсько-робітничої партії його заарештували і засудили на кару смерти, тільки за те, що він на одному зібранні зацитував шістнадцяту і сімнадцяту статті Радянської Конституції, згідно з якими складові республіки мають право на добровільний вихід з Радянського Союзу. Канадські англомовні і франкомовні журналісти, які переводили інтерв'ю з Левком Лук'яненком, не могли йому повірити, що в Радянському Союзі можна отримати кару смерти за публічне цитування Конституції. Кару смерти потім було замінено п'ятнадцятьма роками концтаборів. Але даймо слово президентові ес ка ве у.
В сімдесят шостому році, лише звільнившись з тюрми, він знову відразу після звільнення оформлює Гельсінську спілку. В сімдесят сьомому року заарештований. В сімдесят дев'ятому році після того арешту цілий парламент канадський усіх партій, ліберальної, консервативної і нової демократичної, парламент Канади подає його на номінацію на Нобелівську премію миру. Ніякий парламент в світі це не зробив, як канадський парламент, за що Левко Лук'яненко вдячний по сьогоднішній день. І він ще і цю премію колись одержить, коли стане президентом незалежної самостійної України.
На зустрічі з українською громадою Левка Лук'яненка вітав директор Українського культурного центру в Торонті інженер Мирон Барабаш, голова Торонтського відділу Конгресу українців Канади інженер Ярослав Соколик та голова Жіночої ліги визволення України Леся Шуст. Подаємо звукозапис із промови Левка Лук'яненка.
Якщо колись давним-давно, можливо, вас нещастя привело у чужий край, то в новіші часи вже є великим благом для України, що наш народ не тільки на Україні, але й поза межами його, не тільки жив під тою жорстокою диктатурою, але жив і у вільних умовах. І тут, де є свобода слова і свобода друку, і тут пропагував ідею українства, плекав собі Україну і ніс її між люди. Ви продовжували українську душу, і ви тепер дожили до того часу, коли і ми там дістали можливість говорити більш-менш відкрито, і таким чином різні загони української нації зараз об'єднуються в єдиному потоці боротьби за національну свободу.
Через усю промову Левка Лук'яненка золотою ниткою проходила ідея єдності українського народу в ім'я української незалежної держави. Із Торонто для Канадського міжнародного радіо передав Олександр Харченко.